Сьогодні я здійснював стрільбу у складі екіпажу Б Т Р три Е і е, здійснював стрільбу з пушки Т С М один. І ми, оскільки є випускним курсом, пройшовши весь той вишкіл протягом чотирьох років навчання, отримавши як теоретичні, так і практичні знання, е, ми проходимо ці навчання у обстановці, максимально наближеної до бойової. Єдине, що, наприклад, було новим на цих триденних навчаннях, це те, що ми е, самі у, від, е, у, від, на відкритій місцевості, е, так, ми влаштовували собі <clears throat> місце перебування, облаштовували свій військове, своє військове містечко, е, також здійснювали контроль і організацію несення служби щодо охорони е, військового містечка.
Навчання на, на цьому полігоні у нас перше, але бойові стрільби взводів проводяться у нас в навчальному центрі з наявною стрілкової зброї, тієї зброї, яка є в нас в наявності, яка була до цього. Ну, раніше самі розумієте, що у нас в червні місяці повинен бути випуск, так? Відповідно, команди ми провели цей, проводимо випуск, але не на заняття ті, що були, повинні були ми провести, ми провели як додаткові заняття, після обідній час, вечірній час. І всі заняття, всі, всі години ми провели. Тобто навіть навіть додаткові заняття, ті, які ми навіть не планували. От недавно нам були поставлені тренажери П З Р К «Ігла», от, П Т Р К «Фагот». Навіть на цих тренажерах всі випускники у нас пройшли навчання. Далі особовий склад, який буде випускатись, піде проходити службу до частини підрозділів Національної гвардії України.